Вітаємо! Сьогодні ми заглиблюємось в аналіз Ігоря Тишкевича.
Доброго дня.
Йдеться про ймовірну, нещодавню розмову Трампа з Путіним.
Так, і про можливі наслідки, звісно, для України.
Саме так. Ми спираємось на його аналітичну статтю та допис, де він розглядає, скажімо так, стратегічні інтереси сторін.
Спробуємо розібратися у цій, досить непростій грі мотивів.
Отже, з'явилася ця інформація про дзвінок, так, і заяви про, майже негайні переговори між Росією та Україною.
І навіть про вигідну торгівлю між США та Росією згадувалось.
Так. З чого почнемо розплутувати? Мабуть, з інтересів Трампа, яких бачить аналітик.
Так, думаю, це логічно. От джерело описує такий собі, знаєте, трикутник інтересів Трампа.
Трикутник, цікаво.
По-перше, це швидке припинення вогню, дуже бажано ще до американо-китайського саміту.
Тобто, щоб США виступили таким собі рушієм миру.
Саме так. Щоб показати лідерство, а не, скажімо, просити допомоги у Китаю, що могло б, вдарити по іміджу.
Ясно. А другий кут цього трикутника, що ще важливо для Трампа, згідно з аналізом?
Друге – це показати виборцям у США, пряму вигоду, матеріально.
Від допомоги Україні.
Так, аналітик припускає, що це може бути якась угода, наприклад, щодо доступу до українських ресурсів.
А як доказ, що інвестиції, мовляв, окупилися.
Щось таке. Прагматичний підхід. Так.
Добре, а третій елемент?
Третій – це спроба через економіку, через відносини з Москвою якось, вплинути на Пекін.
Стримати Пекін?
Або принаймні не дати Росії стати аж надто залежною від Китаю. Технологічно, економічно.
Зберегти якийсь важель впливу США?
От саме так це виглядає в аналізі.
Зрозуміло. Тепер давайте до Путіна. Які його інтереси за цим же аналізом? Бо ж не просто мир і торгівля, очевидно.
Звісно, ні. Джерело підкреслює. Для Путіна головне – це статус. Підтвердження статусу Росії як, супердержави.
А це неможливо без...
Без того, що аналітик називає картиною перемоги в Україні. Чіткої картини.
Угу.
Але водночас він нібито розуміє ризики. От ризики надмірної залежності від Китаю.
І тому шукає баланс через торгівлю з США, можливо, ЄС.
Так, це логіка аналізу. І тому, власне, Кремль, як вважає автор, налаштований воювати.
Щонайменше до осені.
Так, провести літню кампанію, щоб, покращити позиції на фронті перед можливими переговорами.
Тобто пауза зараз йому невигідна.
Абсолютно. І от ключова ідея, яку приписують Путіну в джерелі, це розділити переговорні треки.
Розділити треки. А як це? Можете пояснити?
Створити окремі майданчики, скажімо, один РФ-Україна, інший РФ-США.
Можливо, ще й РФ-ЄС?
Так, потенційно це б дозволило, За цією логікою виокремити українську проблему, зробити її фоном.
Угу.
Саме так, фоном, а не головним питанням у відносинах із Заходом. Аналітик навіть наводить приклад.
Який?
Зернова угода 2022-го. Пам'ятаєте, паралельно з угодою про судна з'явилася ліцензія, що вивела російські добрива з-під санкцій.
А, тобто це був приклад такого розділення.
Ну, так інтерпретує джерело.
Ось тут стає дуже цікаво, як на цю ідею розділення, за словами аналітика, може реагувати Трамп.
Аналіз припускає, що Трамп може прийняти цю ідею.
Справді?
Так. І тоді, дивіться, переговори РФ-Україна стають для Вашингтона, ну, менш пріоритетними.
А що ж тоді на перший план виходить?
А от той самий потенційний спільний бізнес – корисні копалини, енергетика, логістика.
Тобто економічні інтереси.
Так, аналітик навіть вважає, що нещодавня заява Трампа про, ну, малу ймовірність вступу України в НАТО
Це міг бути такий собі аванс Путіну.
саме так розцінюється джерело в рамках цієї логіки.
Це, звичайно, ставить Україну в досить складне становище. Які тоді наслідки прогнозує аналіз?
Ну, припускається, що Україну можуть схиляти до продовження прямих переговорів з Росією.
Але ж ви казали, Путіну потрібні успіхи на фронті до осені.
От саме тому ці переговори, ймовірно, будуть малорезультативними найближчі місяці.
Тобто переговори заради переговорів, на тлі боїв.
Можливо, регулярні зустрічі на тлі інтенсивних бойових дій. Такий сценарій розглядається. А США за цією логікою можуть чекати.
Чекати до осені. Чому?
Коли зросте попит на газ у Європі, наприклад, і коли стануть зрозумілі результати літньої кампанії Росії.
Звучить як, ну, дуже ризикована гра. Гра на виснаження і очікування.
Погоджуюсь.
То які ж тоді варіанти дії для України? Автор аналізу щось пропонує, є якась контрстратегія?
Так, пропонує, вона базується на тому, що от така ідея розділення треків і посилення Росії через бізнес із США
Угу. Вона ж не всім вигідна.
саме так. Вона точно не влаштовує низку європейських країн, Польщу, країни Балтії і Туреччину так.
Туреччину, мабуть, теж.
Для них сильна Росія – це пряма загроза. Тому аналітик радить Україні посилювати консультації і співпрацю саме з ними.
Будувати таку собі коаліцію всередині Заходу.
І не тільки. Ще одна пропозиція – створити окремий трек консультацій з ядром БРІКС.
З Китаєм, Бразилією, Індією.
Так, з ключовими країнами. Мета, як пише автор, до осені мати вже якісь формалізовані механізми співпраці.
Щоб створити противагу.
Так, противагу можливим домовленостям Трампа і Путіна, якщо ті будуть, ну, за рахунок українських інтересів.
Отже, ми бачимо таку складну багатошарову картину, де потенційні бізнес-домовленості переплітаються з геополітикою.
А Україна опиняється перед необхідністю вести власну, дуже складну дипломатичну гру на кількох дошках одночасно.
Саме так.
І на завершення, мабуть, думка для роздумів, яка випливає з цього аналізу.
Якщо от такий сценарій, який описує джерело, почне реалізовуватися, і великі гравці будуть переслідувати свої інтереси, які часом суперечать нашим.
Угу. То які реальні важелі впливу, крім військових, залишаються в Україні? І наскільки критичним, наскільки важливим стає оце швидке формування альтернативних дипломатичних альянсів?
Саме до осені, до того вікна можливостей, про яке йшлося.
Так. Це питання, над яким варто замислитись.